Вітаю, шановні! Ось і починаємо заливати бетонне монолітне перекриття. Вже приїхав і розгортається бетононасос. Це мінімальний бетононасос довжиною 24 метри. Нам його більш ніж достатньо. Він спокійно дістає в будь-який куточок і навіть далі. Сам насос приїхав вже з бетоном, в ньому всередині 7 кубів бетону Б-25. Слідом за ним їде наступна машина з кількістю 8 кубів бетону. Таким чином ми одразу маємо 15 кубів бетону. І ще 8 буде довозити наступна машина згодом. І зараз покажу, як працює сам бетононасос, ну і весь процес. Слідкуйте уважно, не забудьте поставити лайк і підписатись. А в наступному відео очікуйте повний розрахунок вартості монолітного бетонного перекриття. Це буде цікаво.
За півгодини ми злили 15 кубів бетону, і поки чекали наступну машину, хлопці зарівнювали те, що вже було залито, а я підрахував вартість. Оренда опалубки вийшла 20 тисяч гривень, 2,5 кілометри 10-ї арматури 50 тисяч гривень, бетон разом з бетононасосом 80 тисяч гривень і робота моїх помічників 40 тисяч гривень. Таким чином, повністю готова бетонна монолітна плита мені обійшлась в 4,5 тисячі доларів. Додаємо це до вартості стін і продовжуємо будувати далі і рахувати. Ось і під'їхала остання машина, привезла 8 кубів бетону. І тут бачите одразу, як заливаємо віконні перемички разом з бетонною плитою перекриттям, що є значною економією коштів. І хочу одразу розказати вам всі переваги такого бетонного монолітного перекриття перед дерев'яним перекриттям. По-перше, міцність і довговічність. Бетонне перекриття витримує набагато більше навантаження, ніж дерев'яне. Воно не прогинається з часом, не тріскається і не втрачає своїх властивостей навіть через десятки років. Вогнестійкість. Бетон не горить. Це величезна перевага в плані пожежної безпеки, особливо якщо будинок має кілька поверхів або топиться твердим паливом.
Звукоізоляція. Бетонне перекриття значно краще поглинає звуки, не чути, як хтось ходить на другому поверсі, і не передається гул техніки чи розмови. Теплоакумуляція. Бетон має високу теплоємність. Він накопичує тепло вдень і поступово віддає його вночі, що важливо для енергоефективного будинку. Стійкість до вологи і шкідників. Дерево може гнити, вбирати вологу, у ньому заводяться жучки чи грибок, або ж навіть миші або щури. З бетоном таких проблем немає. Універсальність використання. На бетонному перекритті можна ставити перегородки, встановлювати каміни, робити ванну кімнату з плиткою і не переживати, що воно не витримає навантажень чи дасть тріщини. Ідеальна база для теплої підлоги. Бетон чудово підходить як основа для водяної чи електричної теплої підлоги. Це стандарт у сучасному будівництві. Збільшує загальну капітальність будинку. Бетонне перекриття підвищує вартість будівлі і робить її привабливішою для потенційного покупця чи орендаря. І єдиний недолік, який я бачу перед дерев'яним перекриттям, це те, що його дуже і дуже важко або ж і неможливо зробити самому. Для цього потрібна команда щонайменше з 2-3 людей. На цьому все. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк і слідкувати за подальшим процесом будівництва і розрахунком вартості. Всім пока!